Картини народжені болем. У PinchukArtCentre виставка робіт художниці, яку ви добре знаєте. Даринці Безкостій сімнадцять років. Усі свої полотна вона малювала ніжками.
Їй одягають найкращі сережки, на ній нова дизайнерська сукня.
Подобається Даші?
Ага.
Одягнутися відразу не виходить. Даринку щосекунди б'ють судоми, сукня рветься.
Вырвешь сейчас. Уже вырвала все. Спастика до такой степени.
Терпінню Даринчиної мами можна лише вчитися. У її доньки складна форма Д Ц П. У це складно повірити, проте з такою хворобою дівчинка малює ногами. Сьогодні в Даринки особливий день. Із Сум до Києва вони приїхали, бо Даринчину виставку відкриють у найліпшій галереї сучасного мистецтва – PinchukArtCentre.
Ей это придает больше уверенности в себе, в ее силах. Ее это заряжает. Для нее это очень важно.
Вікна про Даринку розповідали двічі. Вона в проєкті «Гордість країни» стала переможницею в номінації «Сила духу». Її історія вразила мільйони. Даринка, яка сама заледве рухається, знайшла в собі сили, аби допомогти маленькому Денисові. Йому терміново була потрібна коштовна операція, а грошей у Денисової мами не було.
Она мне позвонила и пригласила меня на выставку картин. Говорит, приди, пожалуйста, э, ну, у нас Даша рисует. Я даже не знала, что ребенок ножками рисует. Даша говорит, что я хочу часть денег от проданных картин Денису на операцию. У меня был такой шок.
Для нее это было, ну, вершина айсберга, да, <laughs> как? Для нее это было очень сильное удовлетворение, что она могла при таком диагнозе, да, что она вот сидя в четырех стенах, она могла кому-то помочь.
Операція, проведена на вторговані за Даринині картини гроші, відбулася успішно. Ось Денис уперше йде на зустріч із Дариною.
Даша, дашь конфетку?
Да.
А ну дай, Даша, конфетку.
Да.
Після цього вчинку слава про Даринку рознеслася Україною. І ось її запросили до Києва. Аби опинитися в Києві, Дарина із мамою проїхали триста кілометрів. Аби подолати таку відстань по Україні, де навіть центр столиці погано прилаштований для інвалідних колясок, це коштує приблизно таких же зусиль, як мені, здоровій людині, пройти кілометрів чотириста глухою тайгою. Сьогодні Даринині картини приїхав розглядати Микола Азаров, який і ініціював виставку. Він не стримує захоплення.
Ну, я, откровенно говоря, в восторге. Это такой, такие позитивные эмоции. Ну что, Дарюша, Дарья, желаю тебе успехов.
Вот, дальнейших. Давай будем дружить.
А виконавчий директор PinchukArtCentre пояснює, чому картини так вражають.
Они действуют на душу, они теплые и они горят солнцем. Частичка ее души и огромная часть ее желания передать доброту людям видно в каждом штрихе ее работы.
Їй дарують квіти і нові фарби. Тим часом мама показує нову картину. Її намальовано олією, а це значно складніше, спеціально для цієї виставки.
Она несколько часов изо дня в день сидела и писала эту работу. Она, ну, ну, это, нам, это нужно было видеть, действительно. Я говорю: Даша, давай покушаем, давай отдохнешь. Нет, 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 я хочу ее дописать, я хочу, чтобы она попала, успела попасть на выставку.
Виставка Дарини триватиме до шостого жовтня. Наступного разу її картини можна буде побачити аж у лютому, але вже в Сумах. Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.